Так, глядачі, другий ряд. Авторинок Івано-Франківська, 28 вересня. Тесла ось така. Близько там до рупорта в самий кінець не підходимо, тому що дуже сильно грає музика і YouTube не пропускає. Так, що Тесла нам покаже? 15 роком, 15 900, 94 тисячі пробігу. Так, Mercedes. В дуже гарному стані. 22 роком 47 тисяч на старті, 157 пробігу. 2.0 дизель.
А якби такого значок?
Так, також беремо до уваги, якщо в автомобілі є люди. Автомобіль ми не показуємо, тому що я не хочу, щоб люди попадали в кадр. Хтось хоче, хтось не хоче. Одні правила для всіх. Мене вже будете бачити, будете знати. Хочете продати свій автомобіль швидше, якісно, тоді звертайтесь, зробимо вам його огляд для аудиторії. Ось так. Такий Mitsubishi. 8 роком 8400. Кашкайчик. Гарні кольори ось такі. Темно-сірий. Так, 12 роком 11300, 227 пробігу. Мало бачите. Автомобілів трохи є, але покупців дуже мало. Так, такий Volkswagen. Восьмим роком 6850. Такий Volkswagen. Сьомим роком 6850. Досить так свіжо виглядає він. 260 тисяч пробіг, 1,4 бензин. Ось такий B7.
Вона 12250.
Назарчик шукає свою B7, зверни увагу. 11 роком 8850, 2.0 дизель, 260 пробігу. Hyundai. Ось такий Hyundai.
Авторинок буде розбитий на два канали: канал «Любиме село» і канал «Що по чому». 10 рік, 12450. 260 пробігу. Так, Kia. Ось така. Ось така Kia, досить таки непоганий її стан зовнішній, як на перший погляд. Так, 15 роком 23 550. Так, Peugeot. Ось таке Peugeot. 11 рік, 10 750. Так, гольфики. Є зараз два гольфа підряд. Такий гольфик.
Є в нього? Буду їхати в село.
Четвертий рік, 6800, 140 пробіг, 1,6 бензин. Так, ось такий гольфик другий.
Хто?
Сьомий рік, 6450, 1,4 бензин.
Може, пробує? Ага.
Так, Шкода. 12 роком 8600, 1,6 дизель.
Ну, тримай.
Так, Volkswagen. 10 роком 8750. Що ринок за 28 вересня. Вже перший місяць осені злетів дуже швидесенько, взагалі швидко. Такий Hyundai. П'ятим роком 3500, 1,1 бензин.
Буде знижечка, якщо.
181 тисячу пробігу. Телефонуйте, цікавтеся, чоловік каже, що готовий торгуватися. Так що цікавтесь даним автомобілем. Непогано він виглядає. Малолітражечка. Так, ось таке BMW. 16 роком 10 999.
Volkswagen. 13 роком 15 500. Так, Hyundai. 12 рік, 10 999, 63 пробігу. Так, Kia. Ось така Kia. Автобазар дуже, в принципі, це хороша річ відвідати, тому що можеш оцінити за один раз дуже багато кількість автомобілів, прицінитись, обдивитись, тому що вже як практика показує, чим більше їздиш, навіть по інших областях, не кажу, що автомобілів всіх погані, але дуже багато людей не договорюють. Неодноразово був жертвою таких ситуацій. 16 рік, 14 999, 1,7 дизель. Знаходиш якийсь, здається, підходящий автомобіль, говориш з людиною, приїжджаєш 150 з лишнім кілометрів. І просто для того, що ти з людиною поздоровкався, приходиш, машина вся в царапинах, салон зовсім взагалі не такий, як би хотілося, по мотору можуть бути проблеми, по ходовій. Ясно, що люди хочуть продати, раз його закинув, хоче його продати і всіма силами і способами буде хотіти заманити до себе клієнтську базу. Ось так. Так що краще добре розпитуйтеся, щоб так от не ставати на такі граблі і не тратити свій час на таких людей недобросовісних. На авторинку хоч ти можеш подивитися велику кількість автомобілів і вже хоч орієнтуєшся, що взагалі тобі потрібно. 20 рік, 23 900, 2,2 дизель, 140 пробіг. Так, такий джип. 17 роком, 11 550. Йдемо далі, йдемо далі, переходьте на наступне відео, потім відео буде узагальнене. Всім дякую, не забудьте підписатись, до побачення.